HANDLING від Consolline – це не просто обробка вантажів, це оптимізація ваших логістичних процесів. Consolline – це єдина українська компанія із власним сервісом хендлінгу в аеропорту Варшави, який є ключовим транспортним хабом для доставки авіавантажів. Завдяки фізичній присутності в аеропорту з власним офісом та співробітниками на вантажному терміналі, наша компанія самостійно реалізує обробку імпортних та експортних вантажів швидко та надійно.
Ми особисто проводимо ревізію та фотофіксацію вантажів, а наші спеціалісти володіють трьома мовами. Ми робимо все, аби забезпечити ефективність та найвищу якість обслуговування. І саме тому ми працюємо навіть по суботам.
Ми маємо можливість організації авіаційного фрахту на експортні та імпортні вантажі з усіх аеропортів світу. Обробка вантажів виконується в спрощеній системі митного оформлення, і це дає змогу обробляти вантажі наших клієнтів швидко і без затримок.
Consolline пропонує індивідуальний підхід до кожного клієнта, допомагаючи забезпечити найбільш оптимальні рішення для перевезення вантажів. тисяча дев'яносто вісім вантажів було оброблено минулого року. Цього року ми плануємо подвоїти результат.
Ваш вантаж у надійних руках спеціалістів Consolline.